I liked it. I liked it.
You are the girl that I've been dreaming of ever since I was a little girl. You are the girl that I've been dreaming of ever since I was a little girl. Biting my tongue, he's kissing on you. Oh, why can't you see? Words on the streets and it's on the news. I'm not gonna teach him how to dance with you. He's got two left feet and he bites my moves. I'm not gonna teach him.
Один, раз, два. Ну що ж, друзі, всіх вітаю на першому фіналі акції «Стань одеситом» від мережі «EpicentrK». Долучіться прямо зараз до нашої акції. Дізнайтесь, кого обрала фортуна, хто спіймав її за такий хвіст. І такі, я вам имею сказати, що сьогодні у нас дуже і дуже визначна подія, бо новенька квартира в Одесі чекає на щасливця. Сьогодні онлайн-трансляція на Авторадіо. Також онлайн-трансляція в Ютубі та на сайті epicentrk.com. Долучайтесь, .com.ua, долучайтесь, дивіться в онлайні нашу трансляцію. Пам'ятайте, що все це абсолютно прозоро, абсолютно прозора акція. І, до речі, про нашу акцію. Аби ми всі змогли слідкувати за тим, щоб всі умови акції виконуються на всі 150%, що немає жодних порушень, у нас діє спеціальна комісія. Я хочу зараз відрекомендувати вам комісію торгового центру «Епіцентр». Це Малкін Олександр Сергійович, Спартак Дар'я Сергіївна, Падій Борис Володимирович та голова комісії Жолобко Вероніка Вікторівна. Давайте привітаємо їх великими гучними оплесками. Не прокинулись ви ще, шановні. Я думаю, що згодом ми з вами потренуємося, як треба аплодувати. Я, в принципі, звик, що кожного разу ми це робимо і ми тренуємося. Можемо показати. Навіть діти вміють тренуватися. Давайте спробуємо все ж таки зараз поаплодувати голосніше. Раз, два, три, аплодуємо всі разом.
Вже краще, вже краще, прокидаємось. Ну що ж, друзі, нагадаю, що сьогодні о 15:00 було обрання п'яти щасливчиків абсолютно на всіх гіпермаркетах нашої мережі. І по п'ять щасливчиків потрапили сьогодні до нас. І зараз всі купони знаходяться у цьому ящику. Їх тут 200 штук, 200 щасливців, які були обрані сьогодні о 15:00. І серед них ми знайдемо того, хто стане власником сертифікату на новеньку квартиру від мережі EpicentrK, квартиру в Одесі. Ну що ж, друзі, не будемо затягувати, не будемо зараз гальмувати наш процес, а перейдемо до дуже визначної події. Я запрошую члена комісії, голову комісії Вероніку Вікторівну, аби завантажити в лототрон всі ці купони. Я нагадаю, що всі купони перевірялись на момент правильного заповнення. Вони всі повинні відповідати нормам, які прописані в умовах нашої акції, тобто повинні бути записані поля ім'я, також прізвище та по батькові. Можете переконатися, що всі вони різні, це не одні і ті ж самі люди. Ми можемо їх завантажити, показати ще наступну партію. Всі ці 200 людей, вони потрапили до нас з усієї України і вже готові спіймати ту саму фортуну, виграти квартиру в Одесі від мережі EpicentrK. Ми завантажуємо всі купони до останнього, аби переконати, що в нашому ящику не залишилось жодного, аби всі 200 щасливців змогли взяти участь у фіналі акції. До речі, квартира в Одесі – це ще не межа, бо в рамках акції «Стань одеситом» розігруються 4 квартири в Одесі. І всі, хто... Давайте переконаємо ще разочок, що жодного купончику там не залишилось, вони, ящик абсолютно порожній і всі вони в лототроні. Так, на чому я зупинився? На тому, що всі ці 199 купонів, які сьогодні не зіграють, вони перейдуть до наступного етапу і далі будуть брати участь у акції «Стань одеситом». До речі, всі результати нашої акції, процес, як воно проходило, ви можете побачити на нашому сайті epicentrk.com.ua. Там ми оновлюємо постійно наші дані. І вже завтра буде ім'я переможця, відео з нашої трансляції сьогоднішньої, тобто всі матеріали, які допоможуть вам переконатись у прозорості наших дій. Ну що ж, а зараз, до речі, друзі, під ваші гучні оплески я хочу запросити сюди до нас мого помічника, який точно знає, що може все зробити чесно. Поаплодуємо нашому юному помічнику. Гей, друже, привітно! Давай до мене сюди. Давай до мене, пішли, будеш мені допомагати. Давайте з мамою разом, аби ми не боялись. Бачите, груз відповідальності у нас давить на маленького хлопця. Давайте ми поаплодуємо ще разочок.
Не хочеш. Все, бо то є не страшно. Можемо з мамою зараз піднятись, мама допоможе. Боже, отак. А нас там ззаду бігає ще одна маленька дівчинка. Давайте її спитаємо. Поки у нас адміністратор виконує дуже серйозну роботу, намагається знайти нам незаангажованого члена ще одної комісії, аби він зміг таки нам допомогти у цьому розіграші. Зараз спробуємо. Ідіть до нас, маленька пані, я вже вас там бачу. О, оце так. Аплодисменти, друзі, є у нас героїня. Привіт. Привітно. Оп, підіймайся. Привіт. Скажи, будь ласка, як тебе звати? Знаєш, як тебе звати? Как тебя зовут? Как тебя зовут? Знаешь? Нет? Как зовут девочку? Анастасія звуть дівчинку. Давайте поаплодуємо Насті. Настя, а ну повернись, будь ласка, от туди личеньком. Туди, отак. Оп, а де мама? Знайди маму, помахай мамі ручкою. Помахай ручкою. Помахай, давай помашемо ручкою. Привіт, мамо. Настенька, скажи, будь ласка, скільки тобі рочків, ти знаєш? Не знаєш? Настя не хоче зі мною розмовляти, вона дуже соромиться, напевно. Ну, такий шок зразу схопили дівчинку і почали. Насть, а ну подивись на мене. Ку-ку, привіт. Настя, диви, нам з тобою зараз треба буде зробити одну штучку. Нам треба буде барабанчик покрутити. Давай я тобі покажу, де його крутити. Настя, ну трохи нас. Настя, диви. Насть, смотри, така штучка. Настя, а ну подивись сюди. Настенька, глянь сюди. Покрутиш таку штуку мені? Давайте з мамою. Мама може допомогти? Трохи соромиться. Дивіться, я вам розказую, що треба зробити. Треба нам зараз з Настею покрутити барабан і звідти дістати купон, щоб Настя його дістала. Один якийсь, який їй більше всього сподобається. До речі, скільки Насті років?
2. 2.
2 роки. Давайте поаплодуємо цій юній леді. 2 роки всього. Така відповідальність. Ти дуже гарно виглядаєш, я тобі чесно кажу. Зараз треба розкрутити. Розкручуємо вдвох разом з Настею. Ну, серйозна роль дуже. Можна ще, можна, щоб купони дуже гарно там перемішалися, аби жоден там не залишився, щоб всі вони змішались і фортуна обрала лише одного нашого переможця. Давайте докрутимо. Є у нас тут така штучка. Відкриваємо. І тепер треба, щоб Настенька у нас дістала папірець один. Давайте підтримаємо оплесками нашу маленьку героїню. Yes! Зробила! Да, ось він купончик! Давайте поаплодуємо! Поверніться, будь ласка, до людей. Зараз ми з вами перевіримо. Дивіться, оскільки у нас вже мама стоїть, я вам нагадаю, що повинні бути заповнені обов'язково поля. Це ім'я, номер та тип розрахункового документу, також дата покупки і контакт номер телефону. Перевіряємо. Заповнено?
Без помарочок? Без помарочок. Все вірно заповнено. Підтверджуєте?
Да.
Ну що ж, тоді, якщо ми підтверджуємо, що, до речі, цікавий факт, дівчинку звуть Настя, нашим першим фіналістом, першим переможцем може стати пані Райзер Настя, друзі! Настя! Ось такий абсолютно вірний купончик. Я вам зараз всім продемонструю. Цей купончик ми зараз перевіримо, чи справді він зіграв, тому що будемо дзвонити, телефонувати. Якщо ця людина візьме слухавку, тоді вона стане нашим переможцем. Друзі, але я попрошу вас зараз трошечки мені допомогти, зробити таку невеличку тишу, а коли треба буде, то тоді гучно-гучно аплодувати. Зможете? Давайте спробуємо зараз гучно-гучно поаплодуємо. 3, 2, 1, аплодисменти! Є, дуже здорово. Зараз спробуємо додзвонитись до нашої першого можливого переможця. Нагадаю, якщо людина не бере слухавку, то за умовою акції ми переходимо до іншого нашого кандидата у переможці в акції. Але якщо цей купончик все ж таки не візьме слухавку і він продовжить грати, можливо, наступного тижня ця людина виявиться переможцем. Увага, набираю.
Да.
Алло.
Да.
Таки здравствуйте.
Здравствуйте.
Скажите, пожалуйста, я имею честь разговаривать с Настей Райзер?
Да.
Ой, скажите, пожалуйста, это вас беспокоит из эпицентра. Будьте добры, вы принимали участие в акции «Стань одесситом»?
Да.
Ой, скажите, пожалуйста, а с какого вы города?
Харьковской области.
Еще раз?
Харьковская область.
Ой, что?
Ворошиловский район.
Ой, я имею вам сказать, что это таки дуже очень хороший город. Но насколько хороший, говорить не буду, потому что некогда мне скандалить. Анастасия, скажите, пожалуйста, знаете про акцию «Стань одесситом от эпицентра», да?
Да.
А вот такой вопросик. А верите, что можете выиграть?
Верю.
А кто у вас там на заднем плане с вами разговаривает?
Внук разговаривает.
Сын, дочка?
Внук.
Внук разговаривает. Ой, Настя, а сколько ж вам лет?
55.
Ой, да вы ж такая молодая, прям как моя бабушка. Это очень отлично. Настя, я вам хочу что с вами сказать. Есть ли у вас какая-то заветная мечта? Может, вы хотите что-то изменить в вашей жизни?
Увидеть Одессу.
А можете повторить еще разочек?
Увидеть Одессу.
Увидеть Одессу! Ой, слушайте, я вас хочу обрадовать, потому что хоть я и не одессит, а сейчас стараюсь разговаривать как в Одессе, то я вам скажу таку штучку.
Да.
Завдяки компанії «EpicentrK» ви цю мрію здійсните. І не тільки, бо сьогодні ви стали переможцем в акції «Стань одеситом». І новенька квартира в Одесі під гучні оплески летить до вас!
Спасибо.
Алло, ви там?
Да.
Слухайте, ну давайте, аби закріпити вже перемогу, розкажіть нам якийсь одеський анекдот.
Я одесских анекдотов не знаю.
Не знаю.
Я только подумаю что-то.
Подумаєте?
Нет, не знаю.
Слухайте, Анастасія, дуже вас погано чутно.
Ау.
Давайте з вами зробимо так. Зараз ми в прямому ефірі по всій Україні, нас бачить вся країна, чує уся слухачі Авторадіо. Ми з вами зв'яжемось поза ефіром, аби вже уточнити всі подробиці, аби сказати, де, коли, як і куди вам треба прибути, аби забрати свій сертифікат на свій виграш. Домовились?
Домовились.
Будьте на зв'язку, і ми ще раз вас вітаємо гучними-гучними оплесками.
Дякую.
Нема за що. От таким от дивом компанія «EpicentrK» у нас ощасливила Райзер Анастасію. Давайте ще раз їй поаплодуємо. Ось цей купончик у нас виявився виграшним. Ось він, ось він цей купончик. Ось він є. Можна переконатись. Номер телефону навіть трошки так прикрию останню цифру, бо не було видно. Ось він, ось він цей купончик. Пані Райзер Анастасія сьогодні стає переможецею, першою щасливицею нашої акції «Стань одеситом». Є, полетіла перша квартира від компанії «EpicentrK» до пані Райзер Анастасії. Друзі, на цьому ми не закінчуємося, бо вже наступного тижня, у той самий час, у тому самому місці, на тому самому каналі, на тій самій радіохвилі почуємось і побачимось. Будуємо разом з «Епіцентром». На все добре, а купончиками, лототрончик ми пломбуємо до наступного тижня. Шановна комісія, будь ласка, зробіть цю почесну справу. І ще разочок нагадаю, що компанія «EpicentrK» – це перш за все розвиток і прагнення втілити мрії людей. Побачимось з вами наступного тижня. Долучайтесь до нашої акції «Стань одеситом» від компанії «EpicentrK». А пані Райзер Анастасію ми дуже і дуже вітаємо, бо онуки побачать Одесу. До побачення, Україно! До наступного тижня!
Incomplete. I don't mean to drag it on,
Ну, а наша ще Настя, яка також тьотю Настю, давай, Руцю, виходь сюди, яка тьотю Настю нас ощасливила своєю щасливою ручкою. Настя, я тебе теж ощасливлю. Тримай, це тобі. Дякую за допомогу. Па-па! Є, друзі, а шановна комісія нас заповнює, да, чи купончик. А я ще раз хочу нагадати нашим всім глядачам, які зараз нас дивляться, і слухачам. Давайте перевіримо всією Україною. Є? Заповнили? Ну, дозаповнити трошки пізніше. Паузу робимо. Брейк. Перевіримо всією країною. Купончик абсолютно вірно заповнений. Будь ласочка. Покажемо зараз вам на камеру. Ось вона. Райзер Настя. Повертаю. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо наш перший фінал. Дякуємо всім за увагу. Дякуємо, що були з нами, що дивились нас, слухали нас і підтримували також нас. До зустрічі наступного тижня. Грайте та вигравайте разом з компанією EpicentrK. І нагадаю, всі деталі і інформація на сайті epicentr.com.ua.